Вітаю! У цьому відео поговоримо про небезпеку від дешевих китайських навушників. Та й в принципі від будь-яких інших дешевих китайських пристроїв, які містять літій-іонну акумуляторну батарею. В дешевих пристроях використовуються неякісні акумуляторні батареї, які можуть нести певну небезпеку. Ці навушники я придбав рік назад на AliExpress під час розпродажу, чи то за 50, чи то за 60 гривень. Точно вже не пам'ятаю. Купив їх ради цікавості, тому що якісного звучання від таких навушників, звісно, отримати не можна. Пролежали вони цілий рік, і от я просто їх вирішив підзарядити. Але зарядки вони вже, на жаль, не беруть. Зараз продемонструю. Під'єдную USB кабель і видно, що ніякого споживання нема. Під'єднаю інші навушники. Видно, що споживання становить 1,5 і з часом зменшується до 1 Вт. Зараз я їх швиденько розберу. Розбираються легко, потрібно лише чимось підважити. Зразу видно причину. Акумуляторна батарея здулась. І тепер має вигляд маленької м'якої подушки. Зі зворотньої сторони видно, як шуруп продавив цей акумулятор. Така ситуація також могла спричинити коротке замикання. Ізоляція між платою та акумулятором відсутня. Замірюю напругу. Вона становить 0,9 вольта. Це ще раз доводить, що цьому акумулятору кінець. Тепер спробую розібрати самі навушники. Розбираються вони також дуже легко. Тут взагалі ніяких інструментів не потрібно. Достатньо лише натиснути нігтем. Обережно дістаємо плату з акумулятором і можемо спостерігати, що на вигляд акумулятор ніби в нормі. Розбираю другий навушник і спостерігаю таку ж саму ситуацію. Тепер буду замірювати напругу на акумуляторах цих навушників. На першому акумуляторі напруга становить приблизно 3,6 вольта. Це повністю нормально. Акумулятор потрібно лише підзарядити. Замірюю напругу на другому акумуляторі. Вона становить приблизно 3,3 вольта. Можна зробити висновок, що акумулятор також робочий. Можна замінити основний акумулятор і продовжити використовувати ці навушники. Можна зробити висновок, що неякісні акумулятори, які використовуються в дешевих китайських пристроях, швидко та дуже часто без причини виходять з ладу і можуть нести небезпеку для здоров'я і, можливо, навіть життя. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!